У цьому класі 45-ї гімназії сидів за партою, посміхався та ділився юнацькими мріями криворіжець Богдан Дронніков. Вчителі пам'ятають його правдивим, сміливим та відповідальним і досі не можуть повірити, що хлопець не повернувся з бою. Відлік життя зупинився на 26 роках.
У мене не повертається язик говорити в минулому часі. Богдан живий, до останнього ми сподівалися, що це помилка. Дещо ми не робили, він був в центрі, як лідер класу, він завжди всередині. Чи то вальс фінальний, чи то якась справа класу. Він завжди такий строптивий, своїм характером, своєю думкою. З ним було іноді дуже складно. На останній класній годині слова Богдана. Україна розцвіте, вона буде незалежна, вільна, гарна країна, вона буде найпершою в Європі.
Коли сказала Тетяна Сергіївна, що Богдана забирають з ЗСУ і він сам добровільно пішов, я не була наскільки здивована, тому що він з самого дитинства ставав на бік слабких. Він завжди захищав. І де, якщо тільки десь хтось розпочинає сваритися, він ставав між ними, розставляв руки і казав: все, пацани, все, все. Він їх заспокоював і завжди старався, намагався захистити слабшого. Захищав він також дівчаток дуже наших. Вони його за це дуже любили, і кожна просила, що Алла Андріївна, посадіть мене, будь ласка, з Богданом. Навіть мами дзвонили, щоб посадила з Богданчиком. Дуже життєрадісний, піднімав настрій в колективі дітям. І ви знаєте, він у нас був самий менший в класі. Він прийшов, йому ще 6 років не було, самий менший. Але його слухалися.
Богдан закінчив КНУ, працював на криворізьких підприємствах і мав масштабні плани створити будівельний бізнес. Майбутнє хотів втілити у життя з коханою Валерією, але на заваді стала велика війна. У військкоматі йому відмовляли через бронхіальну астму та поганий зір, та нічого не могло зупинити захисника за покликанням.
Він з перших днів пішов, став на облік військкомат і неоднократно туди їздив, ну, може, разів 10. Скільки разів він не проходив комісію, лежав на стаціонарі в тисячці і не міг добитися цього бажаного придатний. Він і сам тоді хотів туди піти. Я його благала, плакала, але він мені пояснював, а що я буду розповідати своїм дітям? От коли я прийду, вони будуть мені казати, що я ховався від військкомату, що мої брати там помирають, а я буду сидіти тут.
Я його підтримувала. Він мені за це дуже дякував кожного дня, що я його підтримувала.
Молодята поєднали свої долі перед тим, як Богдан вирушив на фронт. З грудня минулого року він бив окупанта на Донецькому напрямку, але з початком ворожого наступу на Харківщині артилерист на позивний «Дрон» вирушив на нові вогненні рубежі у складі 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія». Часто писав рідним, аби підтримати їх.
Це якраз був День матері. Він мені зателефонував, каже: мамо, ще не доїхали, машини ламаються постійно, але, каже, вибач, що я тебе забув привітати з Днем матері. Я кажу: синок, це так неважливо, головне, щоб в тебе було все гаразд. Він каже: ні, мам, для мене це дуже важливо. Останнє повідомлення на сигналі було це зранку в 6:33. Він написав мені: добрий ранок, матуся, все 4-5-0.
Того дня, 13 травня, військовий разом з побратимами виїхав на РСЗВ «Град», щоб стати до бою. Не встиг. Загарбники атакували споряджений боєприпасами екіпаж дроном «Ланцет». Ніхто не вижив. Близькі знову перебирають у пам'яті останні повідомлення найріднішого.
Коли мені позвонила мама і сказала, що брат загинув, я не повірила і, якщо чесно кажучи, я і досі дуже важко в це розуміти і вірити те, що в мене більше немає опори та підтримки. І ми розмовляли з ним по відеозв'язку. Він мені казав, що тепер батьки на тобі, каже, дивись за ними, каже.
З ранку останнє повідомлення в 6:20, 6:25. Доброго ранку, киця, я тебе дуже кохаю, я навіть трошки поспав. Зараз їдемо працювати, ти моє серденько. У нас було одне життя на двох. Тобто без нього в мене немає життя, так як і у нього не було б без мене.
Невтамований біль поєднався у серці з гордістю, говорять рідні та усі, хто знав Богдана, адже він не зрадив собі до кінця. Відтепер наш оборонець навіки у небесному війську.
Я чесно скажу, я не пам'ятаю, ким він мріяв стати. Ну, те, що він людиною став, це точно.
Навіть для мене батька він показав, що таке є герой. Це дуже велика гордість.
Анна Ніколаєнко, Олександр Домашов. Цей день.